Нова форма звіту один Д Ф діятиме з першого квітня. І це не жарт. Оновлений податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податку та сум утриманого з них податку, затверджений наказом Міндоходів наприкінці січня цього року.
Перший раз податковий розрахунок за новою формою один Д Ф подається за перший квартал цього року. Як і раніше, терміни подання даного звіту залишаються незмінними. А саме, звіт форми один Д Ф подається протягом сорока календарних днів, наступних за останнім календарним днем звітного кварталу. Нова форма один Д Ф відрізняється від попередньої відсутністю реквізиту сума податкового боргу станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року. Крім того, збільшено перелік ознак доходів фізичних осіб в довіднику, який є додатком до порядку заповнення та подання даного розрахунку.
Фахівці кажуть, такі ноу-хау значно спростили процедуру подання форм один Д Ф. Тепер її можна здавати податковими агентами в один із трьох способів.
Перший спосіб – це засобами електронного зв'язку в електронному вигляді з дотриманням умови реєстрації електронного підпису. Другий спосіб – це в паперовому вигляді одночасно з електронною формою на електронному носії інформації. І третій спосіб – це є, е, подання в паперовому вигляді тільки, якщо кількість рядків не перевищує п'яти.
Податковий розрахунок форми один Д Ф подається до контролюючих органів за місцем реєстрації юридичної чи фізичної осіб працедавців.